Аналітика показників роботи готелю для ефективності Revenue Management. Управління доходами – це динамічний процес. Для його ефективності необхідно постійно аналізувати. Що ж ми маємо аналізувати? Перше – це історичні дані роботи готелю. Друге – це актуальні показники в порівнянні до своїх історичних даних та обов'язково до показників ринку. Які це показники, які ми аналізуємо і порівнюємо? Ми вже з вами говорили про occupancy, тобто завантаження. Ми аналізуємо завантаження нашого готелю за минулий період для того, щоб мати можливість прогнозувати та планувати майбутній період завантаженості. Крім того, ми порівнюємо фактичне завантаження і оцінюємо показники свого готелю в порівнянні з конкурентами на ринку. І наступний показник MPI – Market Penetration Index, показує, наскільки ефективно готель спрацював в актуальних ринкових умовах згідно з рівнем попиту. На що треба звернути увагу? Якщо ми проаналізували і порівняли свої показники до своїх же показників в минулому періоді і побачили, що в нас кращі результати, нам необхідно ще порівняти ці результати до того, як спрацювали наші конкуренти. І тут питання в тому, що якщо наші конкуренти в сьогоднішніх умовах спрацювали краще за нас, то наша перемога над нашими даними минулорічними, вона нівелюється. Ми все одно не добрали те, що можна було взяти з попиту на ринку. А якщо ми знаходимося на рівних умовах з конкурентами або навіть взяли більшу долю з ринку, значить, команда спрацювала максимально ефективно. Ми змогли перевершити свої показники минулого періоду і бути лідером на ринку. Наступне – це ADR. Ми також вже про нього говорили, це середній тариф. Аналізуємо зміни. Як змінюється наш середній тариф?
І від чого ці зміни залежать? Буває таке, що готель радіє, тому що в них зростає середній тариф. Але якщо вони при цьому втрачають в завантаженні, то дохід може від цього не виграти. Тому завжди середній тариф і завантаження готелю мають іти у такій зв'язці. Наприклад, ріст середнього тарифу може привести як до позитивних, так і негативних результатів. Ми маємо проаналізувати змінення нашого середнього тарифу зі зміненням нашої завантаженості готелю. Якщо ми бачимо стрімке зростання середнього тарифу, але одночасно зниження завантаження, треба подумати, чи не призведе це до втрати доходу. Або навпаки, в нас може різко зростати завантаження і одночасно падати середній тариф. Це говорить про те, що ми продаємо багато, але задешево, тим самим збільшуючи витрати на амортизацію готелю. І треба прорахувати, чи виграємо ми в доході. Якщо ні, то треба скоригувати показники середнього тарифу та завантаженості. Отож, відслідковуючи, аналізуючи ці показники, ми можемо робити ефективне планування на майбутні періоди. Ще один показник, про який я хочу сказати, це Average Rate Index. Він показує, наскільки ефективно готель продає свої номери з точки зору ціни порівняно з конкурентами. Наступний показник, ми також його вже торкалися в нашому уроці, це RevPAR – виручка на кожен номер в готелі. Це один з найважливіших показників, тому що він показує, скільки грошей приніс кожен номер. Які можуть бути інструменти для того, щоб ви могли аналізувати показники ринку, для того, щоб порівнювати себе? Є декілька інструментів, які працюють на ринку України. Перший з них – це STR Global Reports. Це міжнародна компанія, яка робить професійні звіти для готельєрів. В цьому звіті ви можете побачити завантаження, середній тариф, виручку на номер, ваше місце серед конкурентів, а також MPI та ARI. Ви можете побачити порівняння ваших показників та показників ваших конкурентів з аналогічним періодом минулого року. Треба зазначити, що це не дешевий інструмент і не дуже поширений на ринку України. Але в цьому році з'явилася цікава альтернатива STR від українських розробників. Цей звіт називається Hotel Matrix. Це такий собі український STR. Він охоплює не так широко всі показники, які є в звіті STR, але також дуже цікавий і дуже корисний для використання в аналітиці. До речі, дуже рекомендую.